200 FPV-дронів та 10 тепловізійних мавіків 3T. Таку партію допомоги отримали українські захисники. На фронт пташки доправлять найближчими днями. За словами військових, у зоні бойових дій ці безпілотники вкрай необхідні.
Для нас ця партія допомоги дуже важлива, тому що, як і будь-який ресурс, вони закінчуються і досить швидко закінчуються. У нас вже такий достатньо сформований підрозділ, який регулярно працює і вже великими кількостями. Тобто, наприклад, один екіпаж FPV може використати 20 FPV-шок за день. А у нас таких два, які працюють кожного дня, тобто 40 вилітів в день.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогу від Вінницької громади отримали 53 військові частини, з них 37 на постійній основі. Забезпечувати усім необхідним українських оборонців Вінниця продовжуватиме й надалі.
Саме це обладнання, воно досить ефективне і дієво працює при виконанні бойових завдань і ним досить ефективно нищать рашистів, техніку відповідно. От, і чим більше ми зможемо це доставляти, тим наші підрозділи будуть ефективні безпосередньо на фронті.
Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом вже готують нову партію допомоги на фронт, аби наші військові завдавали ворогу ще потужніших ударів. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.